З чого все почалось? В минулому році ми з моїм товаришем, якого звати Руслан Синицький, він дуже відома людина не тільки в Житомирі і в Україні, а й багато за її межами. Дуже багато думали, що ми можемо корисного зробити, в першу чергу, для свого міста. І фокус був саме на IT-галузь, на освіту. Чому? Тому що це найбільше багатство на сьогоднішній день і найбільший вклад, який можливо зробити, це вклад в розвиток дітей, в освіту. От тому виникла така ідея створити таку школу, академію, і саме на Житомирщині, тому що і я, і Руслан, ми є житомирянами. Цей проект, він вже стартував. Стартував він ще наприкінці минулого року. Першими нашими студентами це були 16 дітей з будинків сімейного типу Житомирського району. Вони вже закінчили навчання. На сьогодні навчаються дві групи по 25 дітей. 14 квітня вони теж будуть випускниками, а 3-5 квітня стартує навчання ще у двох груп дітей по 30 чоловік. Зараз цей проект тільки в Житомирі і Житомирському районі. В майбутньому ми плануємо його розширяти на всю Житомирську область і ключові регіони України. В нашій IT-школі є два напрямки. Перший – це основа програмування, і другий – це основа веб-дизайну. Чому краще в нас? Потрібно просто побачити наших тренерів, рівень наших фахівців, і тоді все стане зрозуміло. Ми дуже ретельно підбирали команду, і я думаю, що у нас це вийшло. В наступному місяці буде така івент-зустріч вживу, офлайн, в Житомирі, в готелі Рейнкартс. Вони будуть всі запрошені, і вас запрошуємо висвітлити цю подію. І от всі побачать, хто це і хто наші люди. Ми набираємо дітей від 12 до 21 року. Що потрібно, щоб до нас потрапити? Перш за все, це бажання самої дитини навчатися. Це головне. Якщо у дитини є бажання, немає ніяких перепон, перешкод, щоб не потрапити в нашу академію. На сьогоднішній день переважно це діти таких вразливих верств населення, як внутрішньо переміщені особи, це діти з багатодітних сімей і з малозабезпечених. Чому саме вони? Ну, їм найважче в сьогоднішній час. Так як у нас навчання безкоштовне, ми почали з цих категорій, попрацювали з управлінням соціального захисту, з управлінням сім'ї, молоді, спорту, вони нам допомогли в цьому. Ми набрали перші групи саме завдяки цьому. Діти з нуля починають навчатися, тому вони називаються основи програмування і основи веб-дизайну. Діти мають повинні мати хоча б якийсь там із гаджетів, планшет, телефон чи ноутбук. Якщо в дитини зовсім немає нічого, ми в цьому теж допомагаємо. Навчання відбувається по буднім дням. Діти навчаються 2 рази на тиждень, це основи програмування і веб-дизайну. Також 2 рази на тиждень у них англійська мова, і 1 раз на тиждень вони працюють з психологом. Там їм допомагають в тому, щоб діти все-таки зберігали спокій в наш непростий час, як себе реалізувати, як навчатися під час війни, ну і так і далі. Навчання триває, перший курс – це 2,5 місяці, другий курс – 4 місяці. Діти по закінченню навіть першого курсу вони вже отримують сертифікат джуніора. Тому що перший курс діти будуть розуміти візуалізацію сайта, що він складається, як він виглядає і так далі. Другий курс – це вже більш технічні моменти, технічні питання. Діти по закінченню другого курсу вже будуть знати, як наповнювати сайт, вони пишуть коди самі, ну, в такому руслі. Безумовно, у нас є партнери. Ну, перш за все, це ті люди, які в минулому вони вже будували школи в странах Африки і третього світу, допомагали цим діткам, вони відгукнулись. І коли ми до них звернулись, я би хотів назвати такі компанії, як Acronis, такі компанії, як ЄБРР, Європейський банк реконструкції та розвитку, це PM Partners, це Boost Hub. А якщо конкретно по людям, це Максим Прохоров і той же Руслан Синицький. Звичайно, у нас є такі амбітні плани, ми хочемо і розширюватись. І я ж сказав, це будуть не тільки Житомирська область, а ключові регіони в Україні. Ми, як і будь-яка нормальна людина, яка щось нове створила, хоче розвитку в подальшому, так що ми це плануємо. Я би хотів би звернутися до всіх дітей, до бажаючих, які підходять нам по віку. Телефонуйте, у нас вже є сайт створений. Заходьте, дізнавайтесь умови вступу, умови навчання. Ми залюбки будемо вас чекати і навчимо всьому, чому зможемо.